Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі про бізнес Юа. Сьогодні черговий випуск розпаковки баулу з 117 пакунками. І давайте подивимося, що ми знайдемо цього разу. Я буду брати сьогодні щось нестандартне, щось не так, як завжди, ми з великого до малого. Сьогодні буду брати хаотично на що ляже око. Так, я вже професіонал, я знаю, що це таке, десь воно в мене лежить. Ось, так як я розпаковуюся підряд, то мені частково зрозуміло, що це. Ви вже мали побачити цей випуск, тому я лише коротенько продемонструю. Це трухани жіночі. Бо такі ми розпаковували буквально хвилин 30 тому. Ось так вони виглядають. Цей розмір, мені здається, поменше, або можливо і ні. Коротше, такі труси жіночі, безшовні, я вже знаю. Так. І це у нас 28 розмір, про що мені нічого не говорить. Так, добре, запакуємо це обратно. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ну і, звісно ж таки, дівчата всі ці штуки можуть купити в описі в телеграмові групі, яку я створив для вас. Так, це ми відкидаємо в пачку до інших, а самі відкриваємо наступний. Так, погнали пакет жовтий, наш класичний, наш стандартний. Так. А, це вже щось нове. Маска. А, ха, ха, кажу ж, маска. Ну, частково я правий. Біздгайл Летер жіночий. А, маска для ваших грудей, пані та панове. Кому цікаво, будь ласка. Так, а, тут же ж також має бути якийсь розмір, але його немає. Тому. Якщо ви шарите, то ви шарите, якщо ні, то ні. Боже, воно якесь незручно. Як ви його носите, я не знаю. О, все, йдемо далі. Я не фанат жіночих оцих штук, тому нам це не цікаво. Ну як? Я, я маю це показати. Я розумію, що дівчатам це буде цікаво. Якщо ви дивитесь, випишіть про це в коментарях. Я буду більш детально це все показувати. Де там який шовчик торчить, де що. Все буду розказувати. А так то що я пробіг? Та і все. Так. Ніхера собі. Якийсь китайський блочок. Да. Quick Charge 3.0 0 Ништяк, Слухайте, це круто. Я не знаю, чи буде він видавати заявлені 3 ампери, але 4 гнізда під 3, ну кожне по 3 ампери це було б круто. Телефонів багато, гаджетів різних багато, камеру заряди, телефон заряди. Коротше, все потрібно завжди заряджати. І якщо 3 ампери буде на кожне гніздо, то це маст хев. Такі штуки я люблю. Вони в мене дуже часто а, горять. Так, пакет в мусор, це ми кладемо сюди. Я не впевнений, що він, до речі, дорогий. Я знаю, що в аврорі вони гривень по 60, мабуть. Десь так. Вважаючи на те, що Аврора також возить все з Китаю, я думаю, йому ціна буде також десь гривень 60 плюс-мінус. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені хочеться в розпаков чогось цікавого. Подивимось. Реально, от я помітив, от мені... Начебто прикольно а, те, що. Я ще не дивився. А, те, що багато різних посилок, а, їх 117 штук, це круто. Але неприкольно те, що все одноманітне якесь. Я навіть знаю, що це. Ви не подумайте, що я такий старий, але. А, ці п'ятнашки. Лайк, like, якщо у вас такі були в дитинстві. У мене таких не було, але. В сучасному світі живемо, на телефоні це також є. Коротше, отакі пятнашки е, е, ігра 15. Коротше, хто захоче, їх там потрібно розвернути, щоб вони нормально було грати цю, то це А Пятнашки е, колись коштували 46 копійок. Яка ціна їм зараз, я не знаю. Але те, що це стара штука, це раритет, це факт. Так, добре. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Я, до речі, залишив цей ножик собі. Так, що в нас тут? Щось начебто пусте, але щось тонке є. Угу. Чудовий інструмент для вимірювання підки. Кожного чоловіка має бути. Але... Одразу хочу сказати, що мені цей не підійде, бо тут обмеження в 15 см, а отже, не підходить. Тому кому потрібно, звісно ж таки А, Не знаю, як цей інструмент називаю, називають. Але ну, по факту це лінійка і штука, яка виміряє а, діаметр або товщину чогось. А, в принципі, для тих, хто займається чимось е пов'язаним з цим, це корисна штука. Для мене це однозначно мінус. Тим паче, він пластиковий, він дуже легкий, а він пластиковий, але він. Ну, Нашою мені. Давайте будемо чесними. Тому ми йдемо далі. Так, що це у нас? Щось важке, щось дивне, щось. Сподіваюсь, не крихке і дуже ракляче запаковано. До речі, хто не знав, от новій пошті вже отак відправляти не можна. Тому, якщо е, ви щось будете там відправляти, знайте, що нова пошта не приймає чорний стрейч. Так. Це є. Але так як це посилка з Укрпоштою, і це окей, Укрпочта нас замку не приймає. One direction. Птати що? І що це? One Direction, хто не знав, це група, а це, я так розумію, їх ні... Да, в натурі диск є. Нічого собі. Прикол. Правда, я не знаю, хто зараз користується дисками, але дивіться. Там не знаю, до речі, я це зараз тільки що розпаковував, чи вам було видно, чи ні. Так. 100 років в руках не тримав диску. Якщо це оригінал реальний, це можливо щось може коштувати. Прикольно. Диск в гарному стані. Попав. Раніше я б за такий диск, мабуть, був готовий вбити. Я обожнював, по-перше, і One Direction, і музикальні програвачі були в тренді. Так, що в нас тут є іще? ще? Так, у нас тут є раз картинка. Коротше, їхні фотки з підписами, але підписи, типу, знаєте, роздруковані також. І от така штука, а-ля фінічка, аля браслетик якийсь типу, з їхнього лейблу. Так, ну це прикольно, це вже щось. Я не знаю, чи тут десь пишеться якась це, це версія. Ну, лімітована чи не лімітована. Sony Music, що вже також має щось. E, значит, ну, в цілому, дивіться, вона наче як нульцева. Не запечатана, але наче як нульцева. Важкенька. Прикольно, це, мабуть, поки що найцікавіша знахідка з мабуть всього палету. Ну, всього мішка. E, Подивимось, скільки це коштує. Можливо, це буде коштувати дорого, і це можна буде продати на eBay або в Телеграмі. Ідемо далі. Так, Наступний пакет. Беремо. Грячена достаємо, а от таке я не дуже люблю. Я от цього, чесно скажу одразу, я не фанат. Це. нагорода. Це нагорода за. 65 років перемоги в Великій вітчизняній війні. Ну я хизи. Ну, ну, окей, йдемо далі. Так, пакет такий у нас, як завжди, є цей прозорий з пломбою. Мені здається, що це відправляється все з якогось одного магазину. І це, до речі, сумка. Ох, я її навіть розпаковувати не буду. Хто не бачив попереднє відео, подивіться, просто інший кольор. Ну, бачите те, що я вам кажу, ну, дуже багато однакових речей. Ну, Це ж запаковки чи ці розпаковки а, загублених посилок. Ну, ну що за діч? Це що за рокімікте? Ще одна сумка. Це не така, це не слінгер. Дивний тут. Ага, ну ладно, це щось друге. Окей. О, оці термозберігаюча сумка. о. Так. Ну, Якість я вам одразу скажу в порівнянні зі Слінгер сумкою тут якість не дуже. Я це точно продавати не буду. ми відкинемо в сторону. А, я впевнений, що вона розлізеться через декілька днів, тому що, ну, ладно. Що мені тут казати? По-перше, нитка вже торчить. Ну, дивіться, і вона лізе далі. Бачите? Зараз ну, не лізе. Окей. А Замочок, фурнітура, оце все воно ні про що. Ну, термосумка, так, да, окей, прикольно на літо, знову ж таки, можна буде кудись там раз, мабуть, взяти на рибалку, але, здається, вона після цього вже не переживе. Так, що у нас тут? Гачок якийсь. Якийсь гачок? Я не знаю, куди він фіксується, скоріше, отак він фіксується, мабуть. Чи отак він фіксується. Хизи. Не знаю, що це. Ну, це точно гачок. Скоріше за все, він має так бути. Але куди він? Тут немає ні під шуруп, ні під шо. Такий пластик, до речі. Якщо ви знаєте куди це, напишіть в коментарі. Я не знаю, куди це. А ціну ви побачили. Ми йдемо далі. У нас за. Ого. Таке враження, що сюда м'ячі насипали. Китайський. Так. Щось дуже важке мабуть. Ого! Ого, слухайте. Це, по-перше, це ножик, але, ну, реально. Я б зважив би на тих вісах, але там батарейки нема. А, карманний ніж. Це прикольний. Слухай. Ці. Типа швейцарський. Ну він бадьорий. А, в порівнянні з іншими ножами всіми, що ми знаходили, це, мабуть, самий бадьорий ніж. Такий. Хрен достанеш щось. Так. Це щось аля, типа мультитула. Або Аля швейцарський ніж. Коротше, я його все не достану. Тут залишились ножнички, ще якісь міні ножик Тут у нас є ще штопор. Це такий, як ото в мене срібний був, яким я на самому початку відкривав розпаковку, але я не знаю, де він. Я його ще й досі не знайшов. Він десь лежить, десь тут. Але, але це прикольніший. Цей побільший, цей помасивніший. Ну, що, до ножика, не знаю. Так, таку штуку я собі залишу 100%. Це мені подобається. Я думаю, це стоятиме нормально. Подивимося, скільки він коштує. Ціну ви побачили, і це однозначно. Блін, це перша річ, мабуть, яку я, ну, крім цього ножа, яку я захотів собі залишити. І цим ножом, ну, це чисто таки, знаєте, в карман вкинув і постійно ходиш. Треба щось підкрутити, пожалуйста, на то, на то все руками. Так, і останнє. Останнє на сьогодні, дуже специфічно. якась, не знаю. Щось мені здається, що тут також буде ножик по розміру, по вагі. він теж важкий. Угу. Є пакунки, які відкриваються дуже легко. Є така штука, яка... яка ніфіга не хоче відкриватися, вона чи двойна, чи троя, чи що. Там ще купивка внутрі. Так, да, я вже бачу і, схоже, це так, точно такий самий. Дивіться, коробка. У нас щось було в такій коробці, навіть двічі. 100% ніж. Ні, це не такий, це ще. <сум> Слухайте, колекція. оце Отакі от штуки і мені подобаються. Отаке б я хотів бачити. Цей дуже дотичний такий, дуже приємні накладки в ньому. Кайфовий. Ну, оце прям, мабуть, ідентичний до того. Я їх не знаю. Я не вмію їх доставати ці штуки. А, цей а, більше і по формі, по всьому, схожий на той, а, що у мене десь тут валяється, срібний. Оце прикольно. А, гривень 300, я впевнений, він точно буде коштувати. Але ціну ви побачили, а ми завершуємо. Я сподіваюся, цей випуск вам сподобався. В нас вже не так багато залишилося оцих розпаковок з баулами, і я хотів з вами поспілкуватися стосовно того, чи не варто можливо розбавити оці посилки з великими або окремо, або совмістити типу в один випуск. В мене просто вже поприходили нові пошти посилки, і можливо. Там шість великих, шість малих, або там три великих, дев'ять малих, або окремо раз випуск про малі, а раз випуск про великі посилки з нової пошти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, буде краще. На цьому все. З вами був Руслан про бізнес Дякую, що дивитесь.